Доброго дня, старший інспектор патрульної служби.
Здравствуйте. Я жду эвакуатора, спасибо большое.
Евакуатор, а де ви так? У вас ДТП було, що ви врізали?
Я ударил отбойник.
Що ви? Отбойник? Це правопорушення, ви знаєте?
Я не понимаю по-украински, я российский дипломат. Я жду эвакуатор.
Росіянин ви. Ви дипломат Росії?
Спасибо большое, да. Мне не нужна помощь, я жду эвакуатор.
Не знаю. Вийдіть, будь ласка, з машини.
Нет, не выйду.
Вийдіть, будь ласка, з машини.
Зачем?
Вийдіть, будь ласка, з машини, поспілкуємось з вами. Я алкоголь, я не алкоголь. Ви вживали сьогодні щось? Вживали?
Нет.
Спиртні не вживали? Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу та страховий поліс.
Вы, пожалуйста,
Посвідчення водія.
Я бачу, привет.
109-й екіпаж вас турбує. Знайшли машину на дипломатичних номерах. Тут дипломат Російської Федерації. Явні признаки алкогольного сп'яніння, перегар чувствується. Да, в нетрезвом состоянии, однозначно запах дуже різкий. Можно? Сейчас я проверю.
Верните, пожалуйста, мне документы.
Ну, конечно, вернем. Мы вам все ваши документы вернем, не переживайте.
Верните, пожалуйста.
Бля, 150. С машиной у вас что?
Ударил об отбойник.
Отбойник ударил? Понятно. Вы выпивали сегодня?
Нет.
Не пили? Я вам тогда предлагаю пройти тест.
Я дипломат, вы понимаете, что это запрещено.
Экспресс-тест на алкоголь. Я понимаю, что вы дипломат, но проверить вас на алкоголь я имею право.
Нет, нет, не буду. Я не буду.
Вы отказываетесь?
Да.
А нам придется тогда с вами проехать в медицинское учреждение.
Я не выйду из машины.
Так не надо выходить, вы можете сидеть в машине и пройти тест. Так что, будем проходить тест?
Я из машины.
Из машины выходить не надо.
Нет, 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 не буду.
Что нет? Ну,
Ничего не буду проходить, ничего.
нам придется проехать с вами тогда в медучреждение.
Виходити не.
Которая сделает тест.
Сейчас сюда едет офицер по вопросам безопасности посольства России. С ним будем разговаривать, ладно?
Я с вами в данный момент разговариваю.
Понятно. Я из машины выходить не буду.
Так не выходите, я вас не прошу. Я ни разу не сказала, выйдите из машины. Я вам предложила пройти экспресс-тест на алкоголь.
Хорошо.
Хорошо, вы пройдете его?
Нет.
Почему вы отказываетесь?
Ну, потому что это не положено.
Что не положено? В нашей стране положено при явно выраженных признаках алкогольного опьянения водителя проходить тесты на алкоголь.
Тем более после аварии.
Вы попали в ДТП, вы причинили ущерб государственному имуществу.
Это государственное имущество России.
Нет, вы причинили государственному имуществу ущерб Украины, разбив отбойник, конечно.
А, отбойник.
То есть я не говорю в данный момент за ваш автомобиль.
Ну, сейчас, подожди, потом отдам, выходи. Потом отдам, сейчас выходи, это самое. В машину садись, и уйдем именно машину.
А?
Понял?
Що ми їдемо?
Надійшов виклик по 102 на цунамі, що водій в нетверезому стані попав в ДТП, попав в відбійник і та ще й з дипломатичними номерами. Екіпаж 109 під'їхав на місце десь за кілометр від місця ДТП. Ми побачили автомобіль Toyota Camry, чорний на дипломатичних номерах, у якого були явні ознаки пошкодження, які унеможливлювали рух далі цього автомобіля. За кермом цього автомобілю був водій, який зачинився на вимогу патрульних відчинити та поспілкуватися, що сталося. Спочатку не реагував, потім, коли приїхав вже його колега з посольства Російської Федерації, як пізніше виявилося, він пред'явив нам свої документи. Це був у нас аташе посольства Російської Федерації в Україні. Наші патрульні виявили, що дана людина знаходиться в стані алкогольного сп'яніння завдяки тим ознакам, які передбачені в адміністративному кодексі, а саме запах з рота, невиразна поведінка та Координація, потеря координації руху. Тобто ще у нас були два свідки, які бачили, що ця людина після аварії вже виходила з машини, шаталася, вела себе, ну, так, як людина твереза себе не веде. Ми запропонували даному громадянину пройти тест на стан алкогольного сп'яніння, тобто на драгер. На що він відмовився. І якщо б він був громадянином України, це б автоматично призводило до того, що людина признається тою, що є в стані алкогольного сп'яніння. Але так як ця людина має дипломатичний статус, то ми не складаємо протокол в даній ситуації, а ми пишемо рапорт, в якому вказуємо, що людина відмовилась від проходження тесту на стан алкогольного сп'яніння. Приїхав евакуатор, забрав цю машину. Дана людина пересіла в інший автомобіль у якості пасажира, яку забрав теж його колега-дипломат, старший секретар посольства Російської Федерації. І вони поїхали, були складені всі адмінматеріали, які передбачені у даній ситуації, і були передані в відділ адміністративної практики.